Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Малювака. І сьогодні ми з вами будемо малювати Спанч Боб квадратні штани.
Спанч Боба. Хе-хе-хе.
І для початку візьмемо звичайний олівець. Дивись, малюємо спочатку його. Ось так лінію чікс. Ось так лінію чікс. Трошки ледь-ледь. Ось так лінію чікс. Ось тут у нас ось сюди йде ще лінія. І ось так поруч лінія. Молодець. Тепер дивись, в нього, да, круглі очі.
Тубуся.
Отак одне око і друге око. Наміть. У мене якісь треба ще кругліше зробити. Ось так. Одне око і друге око. Потім йде його носик довгий. Отут можна трошки підтерти ось це око. І дивись, і ось тут у нас йде його носик. Ось так. Чикс. Така от, як хвостик у собачки. А тепер ось тут йде ось так його губа. Ось так. Оп. Давай. Ось так. Чикс. Так, молодець, сюди нагору. А тепер давай намалюємо його очі повністю. В нього йдуть отакі віки. 1, 2, 3, 1, 2 і 3. І райдушку. 1. Давай. Зіниця і поруч коло це райдушка. Ось так. О, молодець, який в тебе гарний виходить.
Спанч Боб.
Да, тепер повернемося до його роту. Так? В нього така крута посмішка, він так сильно посміхається. Ось так, сюди щічка в нього так іде.
Спанч Боб.
І ось тут в нього стирчить два зуба, так? Будемо їх малювати? Давай. Один зуб і другий зуб. І дивись, ось тут йде його...
Как ногти похожи.
Да. Тепер дивись, ось тут йде його посмішка. Ось так. Йде от сюди.
Типа, типа.
Нагору, нагору.
Пі.
Така квадрат. От сюди.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер ось там всередині його язик. Ось так. І ось тут в нього губа, отака просто лінія.
Тепер його костюм треба намалювати. Ось так лінію малюємо. І ось тут в нього йде ось такий галстук посередині, дивись, ось так, так, дивись, ось так. І ось тут такі трикутнички, це комірець від його сорочки. І тепер ось тут в нього йде лінія, там, де... Давай ми спочатку тоді шорти йому закінчимо його. Ось так просто, а потім посередині лінію зробимо. Мені здається, тобі так буде легше. Ось тут отак додай. І нагору. Стоп. І ось тут, дивись, ось тут закінчимо його галстук таким ромбиком. І ось тут така лінія, це його штани. Бо він хто? Спанч Боб, квадратні штани. Ось тут іде його рука. Дивись, ось тут його рукав, ось такий. Видно. І от туди вниз йде його тоненька така рука. А тепер ось тут треба закінчити його, ось цей костюм іде туди. Ось тут він закінчується.
Д. Да.
І ось тут просто руку його малюєш. Ось так, один пальчик. І от сюди йдуть ще три пальчики. Ось так, дивись. Один, два і три. Тепер давай намалюємо його
Нігті.
ніжки. Ось тут в нього ніжка номер 1 і ніжка номер 2. Десь ось тут. Ось так. Тут його штани закінчуються. Просто малюємо ось такі палички вниз. Один і два. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі. Тепер взуття. Дивись так, чикс і чикс. Давай. А тепер його взуття. Ось так, тикс, тикс.
Так.
І з цього боку тикс, тикс. Тут дуже легко. Ось так, тикс. З цього боку так само тикс, тикс. Ось так. Раз. І тикс, два. І дивись, ось так. Оп, і тут каблучок. Один, два. А тепер намалюємо його другу руку. Давай. Давай, він буде отак махати нам привіт.
Да.
Ось тут його рукавчик, ось так стерчить. І ось так його рука пішла вгору. Ось тут дивись, ось так робимо чикс.
Пальчик один.
Один.
І ось ці три пальчики, дивись. Один, два, три. І от сюди.
Один, два, три.
Так, а тепер головне. Бачиш, ми так легенько оце навели. Нам треба її зробити нерівною. Дивись як. Дивись, ось так. Тин, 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 тин. Давай, роби ось так. А дірочки в ньому ми вже намалюємо фломастерами. Да?
Мам, я намалювала.
Тоді візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок.
Come пластike günque, celiente forma, ti amo cosa specchi anche tu.
Ну, у нас творча людина, їй подобається з мамою малювати, так? Ну що, навела?
Так.
Тоді візьмемо ластик і витримо все зайве. Коли витерли все зайве, візьмемо фломастер і розмалюємо наш малюнок. Дивись, я райдушку йому не малювала, тому що хочу зробити ось так. Дивись, як гарно буде. Чикс і чикс. Повторюй за мною.
Покажеш, як в нас вийшло.
Давай покажемо, як в нас вийшло. Що, крутий в неї Спанч Боб. Дуже прикольний. Я оце в рамочку повішу цього Спанч Боба. Подивись, який прикольний в неї вийшов. А мені подобається. Я таке.